Шукайте на полицях магазинів товари із майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як БіБі допоміг позашляховику стати монстр-траком. Якось звичайний позашляховик їхав додому. Коли він піднімався вгору, сталася неприємність. У горах іноді бувають обвали. Добре, що у цю мить позашляховик був далеко. Він хотів було проїхати через обвал, але не зміг. Такими темпами позашляховик ніколи не дістанеться додому. Треба їхати в майстерню БіБі і робити тюнінг. Майстерня БіБі. У цей час БіБі закінчив ремонтувати чергову машину і вже збирався зробити невеличку перерву. БіБі не побачив ніяких пошкоджень на позашляховику, тому спитав.
Що сталося?
І позашляховик розповів про свою пригоду.
Так.
Про те, як він їхав дорогою, про те, як стався обвал, і про те, що тепер він не може дістатися до власної домівки.
Угу. Ага.
БіБі швидко знайшов потрібне рішення.
Не хвилюйся, цю проблему легко владнати. Давай зробимо з тебе монстр-трак. Тоді переїхати через каміння тобі буде за виграшки. Але з чого ж почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня БіБі.
Почнемо із заміни коліс. Спочатку знімемо старі. Давайте тепер підберемо нові колеса. Вони мають бути великими, щоб позашляховик міг переїхати через будь-які перешкоди. У мене є декілька варіантів коліс. Давайте виберемо ті, які найкраще підійдуть.
Можливо, ці?
<laughs> Ні, вони замаленькі і навіть без покришок.
Тоді, може, оці?
<laughs> Ні, ми щойно зняли такі ж колеса.
Тоді, напевно, отакі. Вони ідеально підійдуть.
Угу.
Майстерня БіБі.
Тепер треба підібрати потужний двигун. Той двигун, що стояв раніше, не зможе розкрутити нові колеса.
Може, оцей?
<laughs> Ні, це ж акумулятор.
Тоді, можливо, цей?
Ні, це генератор. Він теж не підходить.
Тоді оцей.
Вау! Тюнінг завершено!
Майстерня БіБі.
Тепер позашляховик не відрізниш від монстр-трака.
Позашляховик подякував БіБі і поїхав додому.
Щасти!
Позашляховик швидко переїхав через обвалене каміння і успішно дістався додому. Дякуємо, БіБі. Космодром. Ми ведемо наш репортаж з нового космодрому, де в найближчі години має відбутися запуск ракети, на борту якої цінний вантаж, призначений для доставки на Міжнародну космічну станцію. На території в кілька десятків гектарів розгорнуто технічний комплекс, ангар для збирання ракети, стартовий стіл, а також командний пункт. Ми сподіваємося, що все пройде у штатному режимі. Ой, матінку. Майстерня БіБі. Дивіться, це ж ПТС. Спеціальна машина, яку використовують для зйомок за межами телестудії. На космодромі ПТС відповідає за зйомку запуску ракети і його трансляцію. Але, здається, з цією машиною щось трапилось.
Здається, ця машина зламалась. Але у чому ж проблема? В тебе що, антена зламалась? Ой-ой-ой, без неї ми не зможемо передати сигнал. Запуск ніхто не побачить.
Мене ніхто не побачить? Тоді я нікуди не полечу.
Не варто так нервуватися. Ми усе зараз полагодимо.
Майстерня БіБі.
Так, подивимося. Ми знайшли поломки. Друзі, допоможете полагодити. До роботи! Почнемо з погнутої щогли антени.
Може, ось це?
Боюся, що цей варіант нам не підходить. Він надто дерев'яний. <laughs>
Тоді, можливо, цей?
Вона металева, але надто широка.
Тоді ось цей.
Угу. Тепер перейдемо до поворотного механізму. Так.
Напевно, цей.
<laughs> На нього можна поставити антенну, та крутитись вона не буде.
Думаю, оце буде крутитись.
Буде, <laughs> але не втримається на даху.
Тоді оце.
Так, тепер зберімо усе докупи і встановімо антенну. <laughs> У нас вийшло.
Ура! У нас лишається дуже мало часу. Під час запуску усі мають діяти злагоджено, і кожен крок має бути виважений. Тому нашій машині ПТС час вирушати на своє робоче місце. Побажаймо їй успіху.
Нарешті, я вже давно готова. Щасливого польоту!
Майстерня БіБі. Запуск пройшов успішно. Завдяки своєчасній допомозі БіБі машина ПТС змогла провести зйомку і передати кадри польоту ракети по всьому світу. Мільйони глядачів побачили це. А ще всім учасникам запуску видали пам'ятні медалі за той внесок, що вони зробили у цю грандіозну подію. Як БіБі допоміг поліцейській машині. Поліцейська машина патрулювала район. Аж раптом повз неї на великій швидкості промчав мотоцикліст.
Пригальмуйте і з'їдьте на узбіччя. Пригальмуйте і з'їдьте на узбіччя.
Ой-ой, поліцейська машина втратила голос. Це недобре. Нам терміново треба полагодити її. Тим часом БіБі закінчував свій обід.
Пам-парам-пам.
Він помив після себе посуд і готував майстерню до роботи.
Привіт! Чим я можу тобі допомогти?
Поліцейська машина розповіла про те, як уже давно у неї були неприємності з мегафоном, але вона не звертала на це жодної уваги. Але сьогодні під час переслідування мегафон остаточно перестав працювати.
Не хвилюйся, зараз ми тебе полагодимо, правда ж, друзі? І з чого ж нам почати? Варто для початку зняти мегафон. Так, подивимося, начебто він справний. У чому ж річ? Угу. Цей дріт зовсім не годиться. Мабуть, саме через це мегафон і відмовив. Спробуємо знайти потрібний нам.
Може, оцей?
На жаль, його роз'єм не підходить. Ми не зможемо його під'єднати.
Тоді, можливо, цей?
Роз'єм підходить, але мені здається, що він закороткий. Ми не зможемо протягти його до даху.
Тоді ось цей.
Угу. Тепер треба під'єднати його. Ну що ж, давайте перевіримо. Прийом. О, здається, доведеться лагодити ще дещо. Потрібна нова кнопка вмикання. Так.
Може, ця?
Не думаю, що вона підійде.
Тоді, можливо, ця?
Здається, потрібна інша форма.
Тоді, швидше за все, оця.
Круто! Ремонт завершено. Повторюю, ремонт завершено. Ю-ху!
Поліцейська машина подякувала БіБі і поїхала на дільницю. Але на прощання БіБі дещо їй сказав.
Постарайся своєчасно проходити техогляди. Не запускай поломки, адже у тебе дуже важлива робота. Ну, бувай!
Поліцейська машина запам'ятала слова БіБі і більше ніколи не потрапляла у такі ситуації. Вона завжди була готова виконувати свої обов'язки, а це дуже цінували у відділку. Сержант навіть нагородив свого відповідального працівника медаллю.